Навіщо в церкві збирають гроші? Чому ми жертвуємо? Що це за ритуал? Що за літургія тут відбувається? Коли йдуть якісь посудини і люди кидають, і найчастіше це є найбільшим спотиканням, у вас там гроші збирають. Чи це потрібно, чи не потрібно? Що говорить про це Біблія?
Все просто. Давайте прочитаємо те, що сказав Ісус. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Скажу тобі так просто. Багато людей приходять і кажуть: ой, як у вас тут гарно, як добре, як комфортно тут. Ой, як незвичайно, ой, а я ще ніде не бував у таких місцях, щоби так все було красиво. Послухай, ціна цього – серце. Хтось просто в це вкладає серце, тому все так гарно і все прекрасно.
Ми будували своє щастя на південному березі Криму, і в нас вдома було дуже гарно. Моє серце, молоде 20-літнє, було в моєму будинку на південному березі Криму. І мій чоловік дуже любив жити на південному березі Криму. Ми зробили все гарно. У нас удома було дуже гарно. Ну, нам довелося залишити це все, переїхати до Придністров'я. І там теж стало гарно. Чому? Тому що особисто наш будинок, особисто наше серце, воно стало повністю належати церкві. Воно ототожнилося з церквою. Мій дім – це церква. Мені вже не хочеться нічого робити собі такого гарного на цій землі, знаєте? Мені хочеться, щоб у церкві було гарно. І люди часто запитують, чому у вас в церкві так гарно? О, чому ви так гарно одяглися, коли ви йдете до церкви? Мені немає більше куди йти і одягатися так. Я йду до церкви і одягаюся так гарно, тому що тут моє серце і тут є Бог. І Бог гідний бачити найкрасивіше та найкраще. Амінь. Чому ми віддаємо сюди свої гроші? Тому що ми хочемо, щоб було ще краще тут. Тому що наше серце тут. Слава Ісусу Христу! Тому де ваше серце, там буде і ваш скарб, куди ви вкладаєте своє життя. Тому пророки казали, люди біжать до свого дому, так? Кожен до свого будинку влаштовують свій дім. Але подумайте про дім Божий, і ви отримаєте благословення.
І тому можна бачити, як люди живуть красиво, у них є гарний будинок, можливо, їхнє життя облаштоване. Чому? Тому що їхнє серце там, вони вкладають все своє серце в це, але хтось вкладає серце у дім Божий. Тому в Божому домі все прекрасно, і нам усім чудово приходити сюди і радіти разом.
І знаєш, Павло писав про ці речі. Він каже, що сьогодні багато таких людей, знаєте, віруючих, але які сфокусовані, вони хочуть отримати все тут на землі. Він каже, вони найнещасніші від усіх людей, тому що наше життя не тут, ми з собою нічого не заберемо. І серце сюди вкладати – це божевілля. Це справді божевілля, адже все пропаде, все згниє, все тут помре, все зіпсується. Це не означає, що ми не можемо мати будинки. У нас не може бути там гарно у будинках, чи машини, чи гарне щось робити. У нас все це може бути, але серце має бути в іншому місці. Цим ми й відрізняємось від цього світу. Адам і Єва захотіли отримати щось інше. Результат. Багато людей ступило дійсно на цю позицію. Результат. Сьогодні вчення таке, знаєте, людське, матеріалізм. Щоби тільки сфокусуватися матеріально, матеріально. Результат. Куди не подивишся, скрізь проблеми у людства, у всіх сферах. І просвіту, найголовніше, не видно. Тому Біблія каже, що Ісус – світло світу. І Він каже, що ми є світлом для цього світу. Отже, Бог знає, де наші серця. Тому християнство починається з чого? Що людина має віддати своє серце Ісусу, дозволити, щоб Бог, щоб Ісус увійшов до її серця. Чи можу я віддати Ісусу своє серце, а свої кишені не віддати? Скажіть, будь ласка, або те, що я маю? Звісно ж, ні. Тому що де серце, там і скарб. Тому не дайте дияволові обманути вас.